Друга царів, 19 розділ. І сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати та накрився веретою, і ввійшов до Господнього дому, і послав він Еліякима, начальника палати, і писаря шевну та старших і священників, покритих веретами, до пророка Ісаї, Амосового сина. І сказали вони до нього так сказав Езекія Цей день, це день горя і картання та наруги. Бо підійшли діти аж до виходу утроби, то немає сили породити. Може, почує Господь Бог твій всі слова великого чашника, що його послав Асирійський цар, пан його, на образу живого Бога, і Господь Бог твій покарає за слова, які чув, а ти принесеш молитву за рештку, що ще знаходиться. І прийшли раби царя Езекії до Ісаї, і сказав їм Ісая, так скажете вашому панові. Так сказав Господь: не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги Асирійського царя. Ось я дам в нього духа, і він почує звістку і вернеться до свого краю, і я вражу його мечем у його краї. І вернувся великий чашник і знайшов Асирійського царя, що воював проти лівни, бо почув, що той рушив із Лахішу. А коли він почув про Тіргаку, царя Етіопського, таке ось він вийшов воювати з тобою. То вернувся і послав послів до Єзикії, говорячи, так скажете до Єзекії, юдиного царя, говорячи, нехай не зводить тебе Бог твій, що ти надієшся на нього, кажучи, не буде даний Єрусалим у руку Асирійського царя. Ось ти чув, що зробили Асирійські царі всім краям, що учинить їх закляттям, а ти будеш урятований, чи урятували їх боги тих народів, яких понищили батьки мої. Гозана, і Харана, і Рецефа, і сині Ведена, що в Теласарі. де він, цар Гамату, і цар Арпаду, і цар міста Севафараїму, Гени та Івви? І взяв Езекія ті листи з руки посрів і прочитав їх, і ввійшов у Господній дім, і Езекія розгорнув одного листа перед Господнім лицем. І Езекія молився перед Господнім лицем і сказав: Господи, Боже Ізраїль, що сидиш на Херувимах, ти той єдиний Бог для всіх цар з землі, Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо своє та й почуй. Відкрий, Господи, очі свої та й побач, і почуй слова Санхеріва, що прислав ображати живого Бога. Справді, Господи, асирійські царі попустошили ті народи та їхній край. І кинули вони їхніх богів на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь і понищили їх. А тепер, Господи, Боже нас, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти Господь Бог єдиний. І послав Ісая Амосів, син, до Єзикії, говорячи: так сказав Господь Бог Ізраїлів. Я почув те, про що ти молився до мене, про санхвіра царя асирійського. Ось те слово, яке Господь говорив про нього. Гордує тобою, сміється і з тебе дівиться, Сіонська дочка, вслід тобі голосно хитає дочка Єрусалиму, кого ляв ти та ображав, і на кого понищив ти голос та вгору підніс свої очі, на святого Ізраїлевого через послів своїх Господа ти ображав та казав. Із безліч у своїх колісниць я вийшов на гори високі, на боки ливану і позрубую кедри високі, його добірні його кипариси, і вийду аж на вершок його на ніч ліг, і гущину його саду, і копаю я, та п'ю чужу воду, і стопою своєї ноги повисушую я всі єгипетські річки. Хіба ти не чув, що віддавна зробив я оце, що за днів стародавніх я це був створив? Тепер же спровадив я це, що ти нищиш міста поукріплюванні та купу румовищ обертаєш їх. А мешканці їхні безсилі, настрашені та побентежені вони стали як зілля, оте польове, мов трава зеленіюча, як трава на дахах, як попалене збіжжя, яке не доспіло. І сидіння твоє, і твій вихід, та вхід твій я знаю, і твоє проти мене обурення. За твоє проти мене обурення, що гординя Твоя надійшла до ушей моїх, то на ніздрі твої я сережку привішу, а вудило моє в твої уста, і тебе поверну я тією дорогою, якою прийшов ти. А оце тобі знак: їжте цього року збіжжя самосійне, а другого року саморосле, а третього року сійте та жніть і садіть виноградники та їжте їх плід. А врятоване юдиного дому, що лишилося, пустить корінь додолу, і свого плода дасть угору, бо з Єрусалиму вийде позостале, але рештки від гори Сіону. Ремність Господа Саваота зробить це. Тому так сказав Господь про Асирійського царя: він не ввійде до міста оцього, і туди він не кине стріли, і щитом її не попередить, і вала на нього не висипле якою дорогою прийде, то нею повернеться. У місто ж оце він не ввійде, говорить Господь. І це місто я обороню на спасіння його ради себе та ради Давида, мого царя. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі 185 і тисяч, і повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. А Санхерів Асирійський цар рушив та й пішов, і вернувся, й осівся в Ніневії. І сталося, коли він молився в домі Нігсхора свого Бога, то Адрамалех та Шенеацар убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат, а замість нього зацарював син його Асахар Хаддон.